Доброго дня, друзі! Сьогодні ось такий у нас ефір не в звичному форматі. Чомусь таке є натхнення і указання духа все-таки вийти до вас в такому форматі з розкладом. Багато запитань щодо коридора затемнення, і люди остерігаються і бояться великої кількості прильотів в цей період часу, якісь негативні сценарії кожен сам собі в голові прокручує. Ну, що я можу сказати? Це час ілюзій. Коридор затемнень – це дійсно, коли ми опиняємося в такому ілюзорному світі, і у кожного з нас ем, піднімаються на поверхню наших думок, підсвідомості, свідомості ось ті наші страхи, які нам не дають покою, які нас накривають з кожним днем все більше і більше в цей коридор затемнень. І хто йде на поводу цих страхів, той потрапляє ось в таку ловушку негативних подій. Чи потрібні нам ці події? Звичайно, ні. Коридор затемнень для того, щоб ми навпаки відпрацювали ці страхи, відпустили їх і до себе притягли позитивні події. Також зараз дуже важливий період поминальних днів, коли до нас спускаються на оці три тижні наші предки. Особливо вже це зараз діє, особливо другого числа, другого жовтня і, і суботу наступну. наступну. Дуже б гарно було, якщо б ми всі пом'янули наших умерших. Це наш рід, ми на плечах наших предків стоїмо. І саме оця сила нашого коріння дає нам можливість реалізувати себе зараз, здолати всі ті труднощі, які нам виникають на шляху. І коли за нашою спиною стоять роди материнської і батьківської лінії, нас оберігають і дають нам силу, це ще більше нам дає можливість пройти най- найпростіше всі ті випробування, які нам випадають. Тому пом'яніть своїх померлих, попросіть у них вибачення за всі якісь негаразди, які виникали. Подякуйте їм взагалі от за все, за те, що саме завдяки їм ви з'явилися в цьому житті і маєте можливість отримати досвід душі своєї на цій землі, в цьому втіленні, що ви являєтеся частинкою отих могутніх родів, на плечах яких ви стоїте.
Подякуйте своїм предкам, подаруйте їм свою любов і вдячність. Тому що дехто із предків ваших, можливо, зачепився в якихось світах, да, проміжуточних. Можливо, ті душі ще ходять неприкаяні. Можливо, взагалі просто наші спогади, думки про них, гарні слова, любов, яку ми посилаємо їм, дає їм ще більше енергії там піднятися до самого вищого нашого Творця і з'єднатися із тим Господом, да, від якого ми всі походимо. Тому дуже важливо, попросіть своїх предків про захист ось в такий складний шлях, бо рід завжди зацікавлений в тому, щоб він продовжував своє життя, щоб народжувалося нове і нове покоління. Рід завжди зацікавлений, щоб він, сила нового покоління була, були сильні потомки. Тому просіть роду захисту, просіть у свого роду підтримки, просіть у свого роду допомоги, якщо хтось десь заблукав і не знає, куди йому далі йти і як бути. Дякуйте і просіть. Просіть допомоги, і просіть, що хай ваші прохання будуть благими, з благим наміром. Ви однозначно будете почуті. Однозначно будете почуті. І взагалі, коли ми поминаємо наших предків, нам відкривається дуже могутня сила, да? І ми можемо цією силою скористатися тут і зараз в, в своє благо і благо своїх діток. Саме головне не йти на провокації в цей період, на провокації скандальні, бо завжди в нас, кругом нас є вчителі. Вчителі, які нас постійно учать своїми провокаціями. Не йти на скандальні якісь маневри, да? Не йти на... не звертати з дороги, а чітко знати свій путь і свій намір, не йти на понав'язаних якихось сценаріях життя, які взагалі не являються вашими. Чітко розуміти свою ціль і рухатися до своєї цілі. А також дуже добре в цей час попросити ангелів, архангелів і також свій рід захистити всю нашу землю, захистити нашу країну, захистити наших воїнів, попросити вищі сили, щоб реалізувався той варіант, який би припинив цю війну.
Повернулися наші воїни додому. І ми жили в мирі, в добробуті і злагоді. От Всесвіту все можливо. Саме головне, щоб ми об'єдналися ось в оцій одному намірі, в цій одній думці, і однозначно вона спрацює. Давайте зараз ми подивимося, що буде для України пораду, для людей, про захисту, про захист подивимося і порада ангелів-хранителів запитаємо. Бо сьогодні світло, свя... світле свято віри, надії і любові. Давайте подивимося, що ж чекати українцям в коридор затемнень. Чи дійсно будуть ось такі страшні події, які зараз, яких люди зараз так бояться, такі страшні обстріли, які постійно ворог робить. Так, давайте подивимося. Чи дійсно в коридор затемнень буде щось таке страшне і щось неймовірне по обстрілам. Дивіться, я вам так хочу сказати, що так, випадає на дні колоди, ви бачите, вогонь, який летить на людей. Як летить на невинну ось, ось цю тваринку, яка знаходиться жертвою цієї вогняної навали. Ця карта говорить, що в коридор затемнень, починаючи з сьогоднішнього дня, можна сказати, до кінця жовтня місяця, цивільне населення дійсно буде підвергатися ось таким обстрілам, саме цивільне населення, бо це тварина, яка не являється войовничою. Тому будьте максимально обережні. Ну, доля у кожного своя, розумієте, згідно його кармі. Тому береженого Бог береже, бережіться і дійсно не нехтуйте правилами протиповітряної оборони. Якщо вона є, відійдіть подалі від небезпечних об'єктів, зайдіть в якісь, да, сховище чи приміщення, чи ось виберіть для себе більш безпечне місце. Так точно дбайте про діток. Також в цей період виникає така ситуація. У нас випадає рицарь, рицарь мечовий. Він говорить про те, що разом із десяткою кубків говорить про те, що на полі бою в цей період буде активована якась або лінія оборони, або якийсь напрямок, активно піде в якусь дію, да, військову дію. І як це не болісно і не складно нашим воїнам, ну, на щастя, будуть позитивні успіхи. Позитивні е, успіхи е, на полі бою для Збройних сил України. Тому молимося за наших е, хлопців, які Чиїсь сини, чиїсь батьки, чиїсь брати і захищають всіх нас, цивільних людей, від оцієї війни, від цієї навали, не шкодують свого життя. Все-таки потрібно дякувати цим воїнам за їхню от таку відданість, да, відданість не, не державі, не Україні, а в першу чергу нам, українцям, яких вони захищають. Вони захищають в першу чергу нас. Ось такі будуть події. Людям берегтися дійсно від вогню і чекаємо позитивних новин, бо ми так їх хочемо. Що стосується нашої держави, бачите, знову випадає Єрофант. Єрофант – це, як от кажуть, всесвітнє керівництво, да, нашої планети, якісь глобалісти чи хто. Ну, люди, які керують. Єрофант – це вищі е, клани людей, які керують цим всесвітом. І ця карта говорить, що, я б навіть сказала, вони знають, як, коли, що буде відбуватися в процесі війни на території України. І я б навіть сказала, що все йде по певному алгоритму дій, який їм відомий. Як я бачу, що як би там не було, все одно все буде добре. Україна буде і українці будуть. Ми трошечки трансформуємося і територіально, і духовно, і, і взагалі по-всякому. Але все одно ми чітко налаштувалися на позитивний план реалізації ось цієї війни в нашій країні, в нашому житті. Бо ви мені часто пишете негативні прогнози в мене. Так, вона, війна завтра не завершиться. Дай Бог, щоб слова Гордона здійснилися і вона завершилася в двадцять четвертому році. Ну, хоча б гаряча фаза. І такий е, варіант також є, щоб завершилася в цьому році ось така гаряча фаза, коли людям на голову летять бомби по мирним е, дев'ятиповерхівкам, лікарням і школам. Дай Бог, щоб вона завершилася ось хоча б ця фаза війни в цьому році. Але все одно надалі ще буде, буде продовжуватися війна і в двадцять п'ятому році. І ми не, ми не втрачаємо оптимізму. Ми чітко віримо, що все буде найкращим чином. Українці витримають, виживуть і будуть жити в своїй країні. Давайте ще подивимося Про засуху. От я не бачу, щоб так прям масово було застосовано якась кліматична зброя, що призводить до засушливих ось таких великих довгих періодів по декільком областям України. Тому що дивлюся, Київська область з дощиками, навіть Одеська область з дощиками, Дніпропетровська область ідуть дощики. Це тих, кого от бачу, да, мої відгуки моїх е, е, клієнтів, да, і відгуки моїх глядачів, підписників. А от Полтавщина, Сумщина потерпає від засухи, Харківська область взагалі засушлива вся. Ну, давайте подивимося, що це, чи дійсно ворог застосовує кліматичну зброю на території України. Можливо, це ми подивились на Харківській області, ні, можливо, на якійсь області застосував, і оце воно, і Чернігівська область мені написали, що так, також мало дуже дощів. Ну, давайте запитаємо, чи дійсно. Ви знаєте, в мене випадає, що це від вогню. Від навали вогню, який е, зараз відбувається у нас на лінії фронту. Від великої кількості вогню, можливо, атмосферні маси якось по-іншому почали рухатися. Можливо, це вибухи, вібрація, дрожання землі. Дійсно, от така проблема. І дивіться, і також шістірка вогню знову ж про вогонь, небезпека для тварин, для навколишнього середовища випадає. Ми знаходимося в лабіринті, в лабіринті цих жахіть, які відбуваються. І ми кожен сам вибирає для себе свій шлях. І є можливість обійти вже і завершувати цю страшну війну, завершувати якнайшвидше. Звичайно, не все в наших руках. Ми залежна країна від зброї, від грошей, ну все одно безвихіддя не буває. Дійсно є можливість завершувати цю війну. І бачите, проблема з водою. Є і в особистих ваших спілкуваннях я чую часто, що падає рівень води у людей в річках, в колодязях, в колонках, що дійсно з водою у нас проблема. Тому і Сумщина як потерпала від води. Тому, дивіться, з водою у нас проблема. Рівень води падає, якість води падає. Бережим, давайте берегти природні ресурси, які в нас є. От починаємо, кожен з себе починає. Не забруднюємо, не палимо. От можемо щось зробити, от те і робимо, щоб наше навколишнє середовище стало чистіше. І по силу кожному молитися за те, щоб дійсно припинилася війна закінчувалася ця війна, щоб наша природа почала відновлюватися. І зараз дуже гарний час саме просити допомоги у вищих сил для збереження взагалі людства на планеті. Бо бачите, що відбувається. Давайте подивимося пораду ангелів, ангелів, наших хранителів, ангелів, архангелів, що вони нам дадуть за пораду ось в цей світлий день віри, надії, любові, яка все-таки, якби не віра, <laughs> не надія і не любов, яка являється фундаментом взагалі людства і щастя, і добробуту сім'ї, людини, держави і світу взагалі, ну, мабуть, би людства вже не було. Все одно люди, які знаходяться на вібраціях любові, вони тягнуть всесвіт із отієї темряви війни в світлі вищі світи. Давай, давайте пораду ангелів. Бачите, на російській мові я вам не буду зачитувати. Подивіться, яка красива карта. Ви бачите, яка красивий ангел, єдинорог, да? Ці дійсно створіння були на цій планеті. І це наукою доказано. Якщо хтось щось не вірить езотеричне, то наукою доказано, що це дійсно були ці тваринки. Тому вони мають божественну природу. Вони мають божественну природу. І наша душа прагне служити добру. Кожна наша душа прагне служити добру. І купатися в щасті, радості, любові, дарити це все навколишньому середовищу і тих, хто нас оточує. Але людина робить вибір, що вона в себе відкриє – добро чи зло, любов чи ненависть. Ми робимо вибір, як ми себе тут реалізуємо. І від кожного з нас тоді залежить, яким це буде майбутнє. Тому цілеспрямуйте свою увагу на ситуації і події, які будуть наповнені щастям, любов'ю, вірою, надією, прекрасне майбутнє. Промалюємо давайте всі найкращий сценарій завершення цієї війни в Україні для українців. Давайте от разом усі сьогодні в це світле свято Помолимося про захист нашої держави, помолимося за наших воїнів, які вже пішли на той світ, за упокой їхніх душ, і помолимося, щоб ці воїни, які живі, скоріше повернулися додому, кожен в свою сім'ю, з перемогою, з гарними новинами. Ось така порада ангелів. Подякуйте кожному дню, який у вас є. Подякуйте Всесвіту за те, що у вас є. І якщо кожен день дякувати, ось подивитеся, зробіть експеримент, ваше життя стане кращим. Я вам бажаю, щоб віра і надія, любов ніколи вас не покидали, поки ви є на цій землі. А у вищих світах ви потрапили в райські мири і жили поруч із нею, із вірою, надією і любов'ю.